Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. В Луцьку вже зима, працювати стало важко всім, і продавцям, і нам. Значить, сьогодні у нас тридцяте листопада, завтра перший день зими. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати оголошення в автомобілі та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал лайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, Фордик. Ford Fusion, сьомий рік, один і чотири бензин. Так, двісті десять пробігу, чотири дев'ятсот п'ятдесят ціна. Ось тут контакти. Авто свіжо пригнане. Недавно хтось запитував. Ось такий варіант знайшли. бе вісім Passat. шістнадцятий рік. Так, два і нуль дизель, двісті сорок пробігу. В R-Line. Отут контакти. Так, вісімнадцять сімсот. Заглянемо по салону. Темна стеля. Так, хто шукає таку машинку, телефонуйте. Renault Megane. Один такий на ринку яскравий. В максимальній комплектації. Це дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять вісім пробігу. Контакти до власника ось тут, ціна вісім дев'ятсот. Є панорамний дах на гарних дисках. Так, шкіряний салон. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia Tour. Дев'ятий рік, один і шість ем пі ай, шість вісімсот ціна. Авто з Німеччини, контакти видно.
Volvo ві п'ятдесят, один і шість дизель, сто дев'яносто пробігу, сім тисяч сімсот ціна за десятий рік. Авто з Голландії. Так, сидіння на тканині. Так, парктроніки є. бе шість Passat. Так, дев'ятий рік, один і чотири газ, бензин, двісті шістдесят дев'ять пробігу, шість тисяч шістсот ціна. Авто не фарбоване, контакти є. Є клімат-контроль, бачу. Парктроніки, зовнішній хром пакет. Кого цікавить таке авто, телефонуйте. Renault Megane другого покоління. один і шість бензин, двісті вісім пробігу, п'ять тисяч дев'ятсот ціна. Контакти є, пишуть, є сервісна історія. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, уточнюйте інформацію. бе сім Passat. одинадцятий рік, один і шість дизель, десять тисяч шістсот ціна. Пишуть, стан відмінний. Парктроніки є на оригінальних дисках. Так, Volvo ві шістдесят і Октавка повнопривідна в одного власника. Машини не фарбовані, підказує власник. Значить, Volvo ві шістдесят, це у нас дев'ятнадцятий рік, дванадцятий місяць, два і нуль дизель, сто сорок кіловат, сто сорок сім пробігу, двадцять шість тисяч дев'ятсот ціна, тут контакти гарно видно. Так, по салону. Салон комбінований.
Так, парктроніки бачу. Також бачу комплект додаткових коліс. Рідко зустрічаємо, кого цікавить, телефонуйте. Значить, поруч Шкода Октавія на повному приводі. вісімнадцятий рік, два і нуль дизель, сто вісімдесят одна тисяча пробігу, сімнадцять триста ціна. Тут контакти до власника. Автомобіль не фарбований. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Astra H. один і шість бензин, <clears throat> п'ять триста ціна, це у нас дві тисячі п'ятий рік. Контакти видно гарно, бачу, є сервісна історія. Так, хто шукає такий автомобіль, можете телефонувати, уточняти більше інформації. Шкода Суперб в універсалі. десятий рік, два і нуль дизель, двісті сорок чотири пробігу, десять дев'ятсот ціна, отут контакти. Парктроніки по колу пишуть. Так, салон звичайний, коробка автоматична, клімат підігріви є. Форкоп на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, вісім чотириста п'ятдесят ціна. В гарному стані. Контакти ось тут. П'ятий гольф дві тисячі сьомого року, двісті сім пробігу. В рідній фарбі пишуть. Авто з Німеччини, сім тисяч ціна, двигун один і шість бензин ем пі ай і присутня вся сервісна історія. Так, клімат-контроль є. Парктроніки та фаркоп також. Шкода Октавія.
В універсалі. п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, сто дев'яносто дев'ять пробігу. Е, так, дванадцять двісті п'ятдесят виправили ціна. Так, контакти ось тут є. Так, Volkswagen Golf. В універсалі. п'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, двісті сімдесят пробігу, шістнадцять тисяч ціна. Автопарковка, R-камера. Парктроніки є. Dacia Sandero. Sandero десятого року. один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят пробігу, шість тисяч вісімсот ціна. Ось тут контакти до власника. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Superb в універсалі. дев'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, зимова резина, два ключики, двадцять два дев'ятсот дев'яносто ціна. Контакти є. Так, зачинено. Кого цікавить, телефонуйте.